Чому сонце встає щоранку? Уяви собі, що на небі живе велике-велике сонечко. Воно дуже добре й лагідне. І кожного ранку сонечко прокидається, потягується, позіхає і каже: «Ой, новий день настав, пора вставати. Мої маленькі друзі чекають на мене». Сонечко вдягає свої золоті промінчики, як теплу ковдрочку, і вирушає в дорогу. Воно пливе небом, наче човник по блакитному морю, і освітлює все навколо – деревця, травичку, зайчиків, пташок і тебе. Коли ти прокидаєшся вранці, це тому, що сонечко вже постукало у віконце і сказало: «Привіт! Я прийшло погратись, зігріти тебе і подарувати гарний день». Сонечко дуже любить усіх діток. Воно встає щоранку, щоб усі могли гратися, бігати, малювати і посміхатись. Навіть коли не видно сонечка, бо хмарки сховали його. Воно все одно там, високо в небі, і чекає, коли знову зможе тебе обійняти теплом. А ввечері сонечко каже: «Ну все, мої любі, час спати, я теж втомилась, завтра знову прийду». І воно тихенько ховається за гори або дерева, щоб відпочити і набратись сил для нового дня.